Давайте запитаємо її, давайте запитаємо. Бабуся! Баб... Бабуся! Ба... А що ви там, що ви там шукаєте?
А?
Що ви там шукаєте?
Хліб.
Не серйозно.
Божий хлібчик.
Я, да, я вам куплю хлеба. Хочете, хочете хлеба вам куплю?
А?
Идемте, я вам хлеба куплю вам, идемте.
Ні. Кого?
Хлеба куплю вам.
Ні, спасибо.
А чо?
А наших людей обіжати не треба.
Не, яку я вам куплю.
Не надо.
Чо?
Я тут найду.
Та що там, ну що там? По...
Є, хлібчика такого. Хлібчик, капчики,
Зачем вам это надо?
на пальто.
Ваше не, вам, не- вам, вам немає що одягнути?
Одежка тут буде.
Діти є?
Нема. У мене син в Запоріжжі.
Нема дітей? Син?
Син у мене шістдесят чотири роки. Він переселенець з Донецька. Переслалися в Запоріжжя. Не питайте, дядько, бо війна дуже горе велике.
Ну, а що соціальна служба вам, вам не допомагає?
Чим він поможе? Давайте ми йому поможемо.
Ні, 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 соціальна служба, соціальна, соціальна служба, соціальна служба.
А чим, як він? Га? Що, дали на разу там е, е, макарони, крупи, а потім казали, йдіть шукайте собі самі, де хочете, що хочете.
Да?
І він качає там воду десь, качає.
Ні, він, він, ви, він, понятно, ви як? Вам, вам, вам допомагає служба місцева, соціальна?
Що? А що мені буде допомагати?
Ну, як, як ну, пенсіонери.
Що мені буде допомагати? Три тисячі пенсія позаплачувати і, і на таблетки. Тисяча на таблетки, а дві за воду, за, за газ, за світ, за все.
Ну.
За все. І я мушу, винуждена, Бог заставляє, як той каже.
Давайте я вам куплю хліба, куплю вам.
Ні, спасибо, спасибо, я не хочу, я не хочу.
Чому? Давайте.
Ні, ні, не надо. Не буду я, я в кого не беру. Я,
Да ні, я, я, я від душі, я від душі хочу вам дати від душі.
я не беру, син у мене дуже в тяжелому. Я не знаю вечором, чи він вже подзвонить, чи вже його нема, він не подзвонить.
Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів.
Він же під, під цим.
А, а як так сталося, що ви...
А воду качає, люди дають, е, там як о, по- посілок, що, люди дають картошину, по- покормити, поїсти.
Я зрозумів. Зрозумів, году, годують.
І все, і все.
Год...
І я хоч так і виживай. Не, м- я щоб йому що чим, може, якісь штани, йому яка рубашка, може що-небудь взутися. Я посилаю посилку, як знаходжу де-небудь.
А де він?
Він у Запоріжжі, він у Запоріжжі переїхав з Донецька.
В самому, в самому місці, да. Угу, угу.
Понімаєте, почалася війна, і він з Донецька, вони вті- втекли в Запоріжжя.
Угу, я понял.
А в Запоріжжі так само, як і в Донецьку.
Да, да.
І я вечором чекаю вісім часов синочок, чи почує мама твій голосочок, чи вже не почує. Каже, мама, тако джик, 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 джик.
А чому місцева служба вам вам не допомагає?
А? А що має мені допомагати?
Місцева служба. Ну, як пенсіонерка, яка потрібно допомагати.
То ми ж не, ми ж ще тут, як то кажемо, в хорошому по- живемо, в хорошому Хай допомагають там, де люди сидять уже тако на дорозі, нічого не мають, нічого, плачуть, не б'ються, не б'ються.
Ні, ну е, це було б краще, ніж ви зб- збирали хліб по, по см- смітниках.
Та й що? А це Божий хліб, ви знаєте, дядько, я сорок першого году, двадцять третього мая, мені місяць було.
О.
Як війна та в сорок першому почалася, батька забрали, мамі сина забрали, вбили, батька і сина не вернулось, ми троє лишилися. Мама з нами як мучилася, траву їла, траву їла, калачики такі, кропивку їла. Мені було <clears throat> сім років в сорок сьомому, як війна вже кончилася, то я війну не пам'ятаю, бо війна, мені місяць було, двадцять третього мая, двадцять другого війна почалася.
Угу.
Місяць у погребі, німці у хаті були, мама каже, а не трогали. Казали, матка, матка, не тікай, ми пупу не будемо, ну, стріляти, нас заставляють, каже, що заставляють.
Угу. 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 Угу.
Ну і мама в погребі з людьми сиділа, з сусідами в погребі, війна кончилася. А потім в сорок сьомому дуже голод тяжкий, великий, великий. А нас троє, мама одна, ніде нічого не получає.
Угу.
За сина чотири, сорок рублів платили, за сина платили.
Угу.
І так мама нас вижила, ви знаєте, я зараз плачу, як я пам'ятаю, що мені сім років було, мені ще два-три часа було, щоб я як це могла прожити. А вчитель прийшов спас, каже до мами, що відправте у больницю, підкиньте в цю больницю, бо я тут п'ятнадцять кілометрів з Борщів, п'ятнадцять кілометрів, село Борщі тут.
Угу. Угу. Знаю, знаю.
Ну от, звідси тут я народилася, а тут сорок років на стройки проробила. І я і маю квартирку, одну комнату, ну не вистачає пенсії, що, чого не вистачає. І так мама підкинула нас у больницю, і больниця місяць держала нас, і потім випустила додому, а ми на, з братом, брат на три роки старший, випустили. Сидимо, ми нікого не бачимо, нічого. В хаті одна солома, солома, нічого нема, не вкриться, не вдіться, не постелити, нічого. Це ще, це ще хорошо, зараз ми хорошо, це Бог спасає. Бачите, як Бог мене спас у ту війну, у той голод спас, дуже спас.
Угу. Так, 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 так.
І зараз Бог спасає, я дуже молюся, я дуже прошу Бога, дуже чересчур.
Клас, клас.
І йду з хати молюся, і прийду молюся, і прошу Матір Божечка, Ісуса Христа, Отця Небесного. У мене, кажу, Отця не було, тепер буде, бо, Отець Божий буде.
М.
І так трудно я прожила, так що я, як знайду тут кусочок хліба, є хороший хліб, та я його обцілюю геть, той хліб.
Давайте я вам візьму. Ну, булочку. Давай я вам булочку візьму, або хліба, хліба. Давайте де ми вам візьмемо? Макарони вам візьмемо, хліба вам візьмемо. Де ми, де ми?
Ні, куди я піду? Я?
До магазину, до магазину підійдемо.
А?
До магазину.
Дома я, я там живу.
Да. Ну давайте ви там де, до, до кота я там почекаю.
Я зараз піду туди.
Ми не йдемо.
І я ве, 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 голод тоді, одна баба старенька, дуже стара була, не кола, не двора, нічого. Така пшеничка була зелена.
Угу.
Вона її тако потерла і з'їла, і не думайте, піймали її, піймали. І три роки тюрми баба відсиділа. За що?
Ой.
За те, що потерла, з'їла пшеничку.
Угу.
Ой, Боже, Боже, що так тяжко. І ті времена, а зараз, бачите, мені вже вісімдесят чотири роки.
Угу.
сорок першого года я народилася.
Угу. Угу. Угу.
І Бог спас, і зараз Бог спасає. Бачите, як Бог спасає?
Идемте до магазина сходим.
Так Бог спасає, так Бог допомагає.
П- Пожалуйста, идемте до, до магазина.
Я йду, йду, я йду до тих я.
Вам, вам, в- вам меня Бог послал.
А?
Вам меня Бог послал.
Да, я так поняла.
Идемте, идемте, я вам куплю, серьезно.
Я йду, йду тако, я тудою тако йду. Я дорогу не йду, там машина мене.
Ну да, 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 кон- конечно, конечно, конечно.
Так, так, ви правильно кажете.
Що вам взяти вам?
Посилає.
Хлібчика взяти, що взяти вам мак- макарончика, що взяти, що?
Бо я дуже-дуже молюся Богу.
Це, це правильно, це правильно, що ви робите.
Дуже гарно, дуже прошу Бога. І що, і бачите, Бог спасає. І, і ще я жива, і, і не знаю, скільки Бог дасть життя, скільки Бог дасть.
Да. Я, да, да. Я вам, я вам вірю, тому що сам в Бога, сам вірю в Бога, йду в магазин.
Дуже, да, дуже-дуже Бог допомагає крепко.
Это в мага...
Дуже Бог спасає, Бог допомагає, Бог направляє. Ми чий хліб їмо, Божий хліб їмо. Що, якщо Бог не вроде нам воду, чию ми п'ємо? Божу воду.
Ну да, конечно.
Ми що, годні Бог? Ми що, хто годен? Які гроші годен, щоб вода була і щоб хліб був би, а як не вроде, наприклад, і гроші не поможуть.
Угу. Угу.
І гроші не поможуть, як не вроде.
Да, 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 да. Я, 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 я з вами згоден повністю. Я так само, я так само розповідаю людям, що гроші з собою не забереш.
Все від Бога, все від... Ні, ні. Ну що, я кажу, що я дуже тяжко прожила, і в мене син дуже...
Давайте, знаєте що? Д- Давайте ви, ви йдіть туди, туди, на кут, ідіть, я йду до, мага- я йду до магазину, зараз візьму.
Я йду на ті ящики.
На, на ці ящики?
Там ще три ящика є.
Та, може не треба, то я вам візьму, то ви підете додому підете.
А?
Я візьму вам хліба, макарони, там масло, з этого масло, з этого масло.
Я, я, я йду ще там, там туфлі знайду, ще що-небудь.
Навіщо? Ну, ви що, нема, нема?
Ну, що дивіться, я в капцях ходжу, може, ще взуття знайду, що?
Ну, ті мої ви.
А за що купити? За що купити? Заплатити, заплатити, таблетки купити.
Ви, ви гроші тратите на те, що вам необхідно. А та- гроші ви тратите на те, що вам необхідно, там, на ліки, на їжу, а послуги на останок.
А?
На останок.
М.
Ви зрозуміли?
Що, що?
Послуги на останок сплачуєте, одразу сплачуєте там на їжу, на ліки, на, на саме необхідне. А що залишилось, то, то послуги за світло, за опалення, що залишилось? Бо ви, бо ви навпаки робите.
Мгм.
Зараз я прийду. Добре? Ви тут будете, так? Да?
Добре, я йду ще там коло ящиків побуду.
Добре, добре.
До речі, я вам, друзі, вам хочу зараз дуже цікаву річ підкреслити. Хто, хто, хто мене дивиться вже десь, хвилин десять дивиться на початок розмови з цією жінкою, я їй запропонував їй, давайте я вам куплю. Вона каже, ні, не, не треба. Я кажу, давайте я куплю. Вона каже, ні, не треба. Уявляєте? Уже потім зараз я з нею, з нею поспілкувавшись, вона погодилась. Але все каже, ні, не треба. Знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що вона дійсно віруюча людина. Тому що вона, вона живе лише з того, що Господь їй пошле. Розуміло? Тобто вона, якщо то яка допомога від допомоги відмовляється, за те, що вона власними силами знайде, те, що пошле їй, пошле їй Господь. Я ж, мене аж трошки очі помокріли, розумієте? І, і це дійсно, а позже потім, коли я поспілкувався, вона каже, я ж мене, мене Бог послав. І вона каже, я так, так я згодна. Вона побачила, що... І ось такі, до речі, такі, такі монахи. Монахи, вони не, не, не беруть у кожного гроші, щоб ви знали. Вони беруть тільки у е, порядочних людей, благочестивих. О, бачимо, бачимо гроші. Дивіться. Так. О. Автобус, дивіться, як зупинився автобус через те, що цей на газельці, блін, залишив авто з порушенням. А де водій? Де водій? Де водій? А, як ж? Так, друзі, поки зараз скуплюся трохи. Чуть треба зробити такий маленький, такий невеличкий пакуночок. Любов моя. Ми, ми, ми в прямому ефірі. Так що ви поводите себе вічливо, без лайки. Так. Так. Е, де дві булки хліба? Є? Так. Один білий, один чорний. Да. Так. Е...
Таке надо?
Да, да, да. Так. Я цього сира кусок столичного. Так, так.
Бананчик. На пару штук. Так. Туди, туди навіть, навіть ми не, не дивимося. Цю риба, м'ясо — це не те, що водичка, можливо, ні. Чи можна взяти півлітрову не, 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 не газованої. Так, що, що може якісь смаколики? Ну, що, що можна бабці, баб, бабці, бабці без зуби?
Конфеты мягенькие. Лалка.
Так, а зуби? Це і так зубів нема. Як вони будуть?
Я вообще ничего.
Да.
Ну, из мягкого, то тільки мягенькі конфетки можна. А, таке птичье молоко. Молоко може.
Щоб у нього живот, живот не, не, не розболівся від цього молока.
Кефір.
Чого. Добре. Скільки там?
сто сімдесят один.
Гаманець. Печення бабці, ну вона ж не зможе, бо вона нема, нема зубів у неї зараз. Ось.
Угу.
Дякую, дякую. А,
Ігор, ну,
Так що, друзі, взяли ми взяли такий невеличкий гаманець. Не гаманець, це що це кутузку таку невеличку. Пару було хліба, кусок сира, водички. Що там ще? Я м'ясо, я м'ясо, а бананчик ще, бананчик. М'ясо брати не буду. Тому що я, я, я бажаю їй добра. А м'ясо — це отрута. Але ж ви, ви, ви почули від бабусі, що вона розповідає, голод пережила голод, е, батька вбили, вони, вони з матір'ю, блін, ну. А вже ж, е, оці, от, що зараз вона по смітникам, це не якби це дрібниці. Після, після того життя, а вже ж, уявляєте. Але ж мовиться про покраще, не з цим порівнянням. Але ще раз нагадаю вам про те, що вона одразу відмовилась, дві, не двічі вона одразу відмовилась від допомоги, тому що такі люди, вони завжди вважають, завжди вважають, що завжди вважають, що то, що, те, що, ну, віру, віруючі, те, що Бог мені пошле, то, то я візьму. Уявляєте? А каже, я молюся, молюся, тобто я і вірю. Це, це, це відчувається.
Так, ми бачимо, що М Ч С не приїхала. Напевно, зараз вони ігнорують. Ігнорують. А, ні, хоча вон така там стоїть. Якась там автівка, яка стоїть, там пожежна. Бачите, червона. Здалеку, здалеку. Ось, ось, ось бабуся. Бабу... Бабушка. Я тут, я тут. Я тут. Все, йдіть додому.
Спасибо.
Тут водичка, х- два- дві булочки хліба, сира кусочек.
А тепер послухайте, що я вам скажу.
Так.
Бог каже, спасибо вам, дай Бог вам щастя, здоров'я, благополуччя, вашій сім'ї, вашій родині всі, на дорозі, на порозі, куди б ви не пішли, шаг ступнули, хай Бог вас спасає, хай Бог помагає, хай добра, щастя, благополуччя дає і вам з Божою помочю, і з Божою помочю.
Спасибо. Дякую, і вам також. Дякую. Дякую.
Хай Бог, кожний шаг, куди ви не підете, хай Бог ангела направляє і з вами Бог.
Дякую, дякую, дякую.
Вам буде удача, вам буде удача.
І вам також, дякую, дякую, і вам також. Дякую.
Я...
І вам також.
Вам буде удача.
Так. Так, я, я так. Так, все, чекай.
Спасибо вам, спасибо, спасибо. З Божою помощью вам.
А, он чекає.
Хай Бог помагає, хай Бог спасає, доброго серця, благополуччя.
Їде пожежна машина, їде, що там? Б- Бабусь, то я вам дав, тільки йдіть, йдіть додому, будь ласка. Йдіть додому. Я ж вам дав.
Да.
Не шукайте, йдіть додому шукайте.
Добре, добре.
Будь ласка.
Добре.
Я ж вам дав вже все вже. Сьогодні ми план зробили.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Добре? Все. Там бананчик, трохи бананчику трохи є, там бананчик трохи є.
Хорошо, спасибо.
Будьте здорові, будьте здорові. Все, все, ну. Бачите, пожежники поїхали в якісь інші. Напевно, не швидко, тому що бачу, що вони не поспішають, і сирена у них, сирена у них не вімкнена. О, М- Маланюк, депутат Маланюк на Мерседесі. Так, ми бачимо, що немає, немає МЧСників, вони не приїхали. Але все одно бачите, що е, е, я річ, хотів зробити одну е, добру справу. Е, не вийшла через ігнорування е, МЧСників та місцевої влади. Тож я зробив іншу добру справу. Бачите, що бабуся пішла додому, як, ну, там небагато, там декілька було, було хліба різного, кусок сира, бананчиків, водички трошки. І вона вже пішла додому. На сьогодні план зроблений. Ну, тобто, не зробив це добру справу, знайшлась інша. Хто, хто шукає, той знайде. Харі Кришна.